Які результати зустрічі Байдена та Зеленського? Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали! Вчора, як ми говорили, вночі відбувся візит українського президента Володимира Зеленського в Вашингтон, округ Колумбія, до Білого дому, де він зустрівся з президентом Байденом. Це була зустріч на найвищому рівні, яка засвідчила стратегічну дружбу, партнерство і співпрацю наших країн. Давайте скажемо чесно, це була зустріч року. Для багатьох політиків це подія року. Чому? Тому що Україну The Economist визнав країною року, а Штати – найсильніша країна в світі. Коли країна року їде на зустріч до найсильнішої країни в світі, зрозуміло, що це найпотужніша подія. І про це теж треба чесно говорити. Ми розуміємо, що в Росії від цього пригорає, вони зляться, тому що їхній найбільший візит <laughs> за цей рік, підсумковий, так сказати, візит, був у Білорусь. <laughs> І, ну, зрозуміло, що порівнюючи Білорусь і Сполучені Штати, зрозуміло, хто твій партнер. А як кажуть, хто твій партнер, я скажу, хто ти. Тому наш партнер – найсильніша економіка, найбільша армія, найкрутіша держава. Ну і зрозуміло, що ми самі такими теж являємось. Дивіться, візит відбувся а, дуже помпезно, яскраво, історично. Мені нагадується два візити. Візит Голди Меїр, коли була війна судного дня, коли вона приїжджала просити гроші, ракети, зброю. І це був топ-візит, один з історичних візитів взагалі для Білого дому. Аналогічна історія вчора. Україну зустрічали просто з піднесенням. І наше посольство, і наша діаспора, і наші партнери, політики, дипломати нам допомагали і дійсно зробили супердень України в Штатах. Ну і зрозуміло, що е, розмова була, е, скажімо так, про цінності, про вдячність нас за те, що нам дали. Але й зрозуміло, що двадцять п'ять мільярдів, які ми отримали, е, зараз перетворяться в сорок п'ять п'ятдесят шість мільярдів допомоги Україні уже в наступному році. Зрозуміло, що меседжем було те, що ми єдині і неподільні. Допомога, ще один такий пункт, допомога Штатів Україні – це демонстрація того, що вони хочуть показати іншим диктатурам, таким як Росія, це Китай, це Іран, що ми будемо допомагати вашим ворогам. Якими б сильними ви не були, ми зробимо так, що ваші вороги будуть сильніші. І Давид завжди переможе Голіафа, точно так же, як Україна перемагає Росію. Для Штатів Україна стала дійсно історією успіху, історією інвестицій в демократію, в свободу і силу в Східній Європі. І ця інвестиція проросла. Стартапчик Штатів в Східній Європі став найсильнішим суперпроектом, який сьогодні може бачити Європа. Європа почала навіть на нього рівнятися. Дивіться, українці продемонстрували, що будь-яка гривня, долар, вкладений в Україну, дає супер результат на полі бою, супер результат в політикумі. І це насправді їх всіх самих захоплює. Захоплює настільки, що вони запросили нашого президента, голову нашого дипломатичної місії, керівника офісу до себе в гості на зустріч для того, щоб це все показати і наживо продемонструвати і собі, і своїм виборцям, і світу. Ну і найголовніше, що меседжі відправлені теж в Тегеран і в Пекін, для того, щоб вони бачили, що Штати своїм союзникам допомагають.
Дивіться, ще одна річ дуже важлива з візиту. Ми побачили суперсильну двопартійну підтримку. Так, син Трампа щось писав, але давайте чесно, Трамп після програшу на цих виборах до Сенату, зрозуміло, що стає маргіналом і такого впливу на Сполучені Штати вже немає. Тому його меседжі з сином, який домальовував сина Байдена, ну, скажімо так, залишимо для Твіттер розборок. Але насправді ми побачили, що дві палати вставали, дві партії палати вставали двадцять три рази під час виступу українського президента. двадцять три рази. Якщо порахувати, що вони нам мають проголосувати зараз п'ятдесят, сорок п'ять, п'ятдесят шість мільярдів, то по великому рахунку це по два мільярди за кожне вставання. Тобто вони аплодували, вставали, і це нам приносило два мільярди. Ну, я б сказав би так, доповідь і спіч Зеленського могли б зробити трошки довшим для того, щоб ще кілька мільярдів можна було отримати на Україну, раз їм так цей спіч сподобався. Обмінялися прапорами. Ми дали наш прапор із Бахмуту, вони нам дали свій класичний, загорнутий в трикутник прапор військовий. І це теж певний символізм дружби між нашими народами, тому що американці дійсно бачать себе в нас, молодих, драйвових, сильних а, і дуже а, перспективних і військової точки зору, і політичної, і, що найголовніше, економічної точки зору країни. Дивіться, далі ще одна річ, те, що візит, який вчора відбувся, вночі він насправді відбувся, він почався десь о дванадцятій першій ночі, о другій тридцять він почав виступати в Конгресі, ну от ночі. А, і це якраз таки на те, як він пройшов класно, ідеально і як на це відреагувала світова преса, говорить, що все, про що ми говорили з вами в попередньому ролику, а хто не дивився, подивіться попередній ролик, ми там повністю перечислюємо там всі види зброї, кількість грошей, які будуть даватися. Все це буде отримано. Більше того, можливо, по грошах навіть більша інформація. Політика говорить, що може атакамси не отримаємо, але сказали, навіть якщо не отримаємо атакамси, кількість зброї, якість і ті сучасні покоління будуть ще більші. Дмитро Кулеба сказав, що патріоти відкриють вікно можливостей для інших патріотів, які теж приїдуть в Україну. Ще один інсайт, який я вам хочу розказати, що більш за все Зеленський не полетить з Вашингтона прямо в Україну, а може таке бути, мені це сказало кілька політиків в Вашингтоні, ну от і підтвердив один дипломат. Але знову ж таки, це секретна інформація була, коли вони розповідали, і зараз поки що в пресі я її не бачу. Але може таке бути, що Зеленський зробить турне, з Вашингтона полетить по кругу, наприклад, Лондон, Париж, Берлін, і потім полетить в Україну. Можливо, комбінація буде інша, там Лондон, Лондон, Берлін, Варшава, і поїде в Україну. Поки що не зрозуміло, але те, що це може бути не один візит, а це буде хвиля подій, велика, потужна українська хвиля, яка подякує всім нашим партнерам за цей рік, за те, що вони були з нами.
Важкий рік, складний, і в тому числі для партнерів, але тим не менше, і для нас в першу чергу, але тим не менше ми разом вистояли, вони нас повірили, вони нам допомагали. До речі, для прикладу, Британія була на другому місці, Штати двадцять два двадцять п'ять мільярдів дали, Британія була два і один, то зараз їх обганяє Німеччина два і п'ять, два і шість мільярда допомоги. Тобто німці конкурують, хочуть вийти на друге місце, от і на перше місце в Європі, тобто до кінця року по об'ємах допомоги Україні, тобто Німеччина змінилася. Тому зрозуміло, що важливо робити ось ці візити. Ну і ще така річ, е- перестороги, ми з вами говорили в попередньому відео, так, вони будуть, вони реальні, дійсно можуть бути різні моменти е- за зачиненими дверима. Ми про це побачимо через два-три тижні, а більш за все січень-лютий. Ми до цього готові, готуємося і, скажімо так, розмова може бути складна. Це і антикорупційні суди, і олігархи, і, і багато чого іншого, і корупція, з яку треба побороти. Бо якщо ми це не поборемо, чи захочуть Штати дружити з нами? Напевно, що ні. Тому ось це треба домашнє завдання точно виконати. Ну і по безпекових питаннях вони теж говорили. І це, я думаю, що в найближчий час частково стане публічним. Ну і певні табу на окремі види зброї. Далі, ще одна деталь, про яку зараз не говорить жодна преса, але я вам точно про це скажу. Ем, уважний глядач побачив, що був міністр інфраструктури і зараз Мінрегіонбуду, віце-прем'єр Олександр Кубраков. Ем, вважайте, що це були смотріни, що називається політичною мовою, Кубракова як потенційного прем'єр-міністра. Його возили показувати. Тому що делегація була, був Єрмак, Зеленський, голова протоколу, е, була Маркарова, це перший ряд на зустрічі з Байденом, і був Кулеба, тобто всі офіційні, і був міністр транспорту. Зрозуміло, що з точки зору статусу він там не мав би бути. З точки зору політичної перспективи ми вам приїхали показати, коли ми будемо назначати, ви запитаєте, хто це. Ну, це той, що приїжджав тоді, коли Зеленський був Байден. А, окей, бачили нормально. Тобто Зеленський уже наперед демонструє, кого він буде ставити прем'єр-міністром. Ну, це для Шмигаля, скажімо так, <laughs> простір для маневру знову спробувати залишитися, або навпаки вже скласти, складати по чуть-чуть мандат і передавати все Кубракову. Як мінімум, Зеленський демонструє з Єрмаком свою ставку, що вони хочуть якраз таки Кубракова. Стратегічне, що, що було? Теж вчора дуже важливо була демонстрація Ненсі Пелосі, як вона вставала і аплодувала. Надзвичайна щирість. Ненсі Пелосі дуже класичний політик, дуже старий, досвідчений вашингтонський гравець. Ну от вона ще на балу танцювала з паном Кеннеді, коли вона була молодою, прекрасною, тільки ввійшла в політику. Зараз вона не менш прекрасна, ну от, але супердосвідчена. І вона на нашій стороні. По одній простій причині. І тут криється стратегічний секрет України. Вона на нашій стороні, вона була в Києві. Вона приїжджала до нас, коли ми ще були в окупації, коли ще російські війська стояли за двадцять-тридцять кілометрів від Києва. Вона була на Майдані, вона була в Офісі президента, вона ходила по наших вулицях. І ось вона прониклась українськістю. Вона побачила, як наша нація б'є ворога, як ми Всі разом вкладаємо в цю перемогу, як ми боремось, і вона тоді, я думаю, от якраз таки отримала ось цю частинку України в своєму серці. І вчора вона сама перша підривалася і аплодувала всім словам Зеленського. двадцять три рази вставав Конгрес. Це просто абсолютний рекорд для України, для народу України, який звитяжно бореться проти російської диктатури і автократії. І ось це якраз таки відповідь, як працювати з Папою Римським. Привозити сюди. Як працювати з Макроном? десять разів привозити сюди. Він там Путіну підігрує десять разів завести в Херсон, завести в Харків, завести в Бучу, по всіх місцях провести. І тоді він стане проукраїнським. Кожен з них частково залишається людиною. Так вони політики, цинічні, брудні, всі. Але вони і теж люди, в них теж є діти, в них теж є внуки. Гутереш змінився, керівник ООН. Пелоссі просто стала нашим фанатом, вона була за нас, але тут вона просто стала нашою суперпідтримкою. Шольц, Штайнмаєр змінилася. Штайнмаєр, який давав проросійські формули, сьогодні за нас. І Німеччина виросла в допомозі. Ось це відповідь. Тому я думаю, що Пелоссі – це дуже крута рольова модель, як треба працювати з західними політиками, щоб вони були на нашій стороні і щоб ми перемагали. Ну і останнє, у мене до вас є питання. А яку емоцію, напишіть в коментарях, будь ласка, яку емоцію ви переживали, дивлячись відео перебування Зеленського в Білому домі на зустрічі з Байденом і в Конгресі на зустрічі а, якраз таки з депутатами, з конгресменами, а, коли він робив свій виступ. Яка емоція була у вас всередині? Ну, наприклад, це була гордість, це була радість, це було, там, я не знаю, якийсь невгамовний драйв, або навпаки, вам було за щось соромно. Ну, от, е, напишіть, будь ласка, я, я б хотів побачити різні емоції, от якраз е, ваші, що ви про це думаєте, що ви відчуваєте, як він був одягнутий, як він виступав, як він себе вів. Ну і найголовніше, друзі, підписуйтесь на канал, поставте лайк і дзвіночок. Бережіть себе та свої сім'ї. До зустрічі!